Всім доброго дня! Як я вам обіцяла вам зв'язати одну цікаву іграшку на основі мого майстер-класу. Якось я в Ютубі, не якось, а ось буквально пару днів назад, натрапила на одну дівчину, звати її Надія Стрижак. Вона теж в'яже, до речі, дуже гарні іграшки, так що переходьте до неї на канал, дивіться, які вона гарні в'яже іграшки. І вона на основі показала мені, яких вона зв'язала дуже гарних йодиків по моєму майстер-класу, і зв'язала таких зелених, як ми в'яжемо йода, як він должен бути, повинен бути. І зв'язала рожевих дівчаток з бантиками. Дівчатки, це така взагалі прелість. Заходьте, дивіться те відео, там, де йодики дівчатки в таких рожеві, рожевим кольором, такими рожевими бантиками, це взагалі прелість. І Надійка зв'язала дуже гарну іграшку на, мою, на основі мого майстер-класу, то що йода. Зв'язала, ось дивіться, ось такого, зараз приберу, бо все таке яскраве, ось такого гарбузика. Цей гарбузик зв'язаний, як в'яжеться йода. Тільки вона, і бачите, це був йода, ось я вам беру, зараз показую. Це йода, а це гарбузик. О, і дивіться, яка гарна і цікава ідея для в'язання на Хеллоуін такого гарбузика. Такий може бути як брелочок, може бути як самостійна іграшка. Я в неї спитала дозволу, чи можна я покажу майстер-клас на цього гарбузика. Дивіться, ну прям, ну дійсно гарненький такий гарбузик. Тому давайте ми з вами зв'яжемо такого гарбузика. Я вам от начала показувати не буду, тому що тільце я вже зв'язала. Тільце, заходьте до мене на канал, дивіться, де майстер-клас йода. Беріть той колір, що вам подобається. Я взяла отакий нитки Волан Бебі коричневий номер. У мене тут номер чотириста шістдесят чотири. Отакий я взяла помаранчевий Бембі-Бебі, тут номер не пишеться. І зелений такий Бембі-Бембі, це буде для його шарфика, тобто начебто листочка. Ось тако. В неї в Надійки був просто зв'язаний шнурочок, я зробила йому такий лист, це я вам покажу я. Ось такий гарбузик. Так що приступаємо, дівчатки, до роботи. Дивіться, я зв'язала тільце. Тільце, як в'яжеться, як по Бебі Йода. Ви зв'язали тільце. Я закрила, в общем, все так само ви зв'язали, все по рядкам так само. Далі дивіться, що ми робимо. Ми закрили і зробили на, на, на там, де буде шия, дванадцять стовпчиків. Далі я, а дванадцять треба було останню петлю брати помаранчем. Далі ми в йоді ми беремо за задню стінку і набираємо зеленим кольором. Тут ми за задню стінку, за задню стінку ми брати не будемо. Ось зараз я подожди, трошки невдобно. Ниточку. А просто беремо, тут у нас дванадцять, ми закрили дванадцять і набираємо двадцять чотири петлі. Зараз я вас розсоединю, бо ще не відрізала. двадцять чотири. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А нитку не витягла, да? Надо витягти нитку. десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Тепер оцю коричневу ниточку можна одрізати, щоб вона нам не заважала. Одрізаємо і взагалі її тут прибираємо. Щось в мене тут таке напутане. І я її тут підтягую. І отаку достатньо підтягнути, воно підтягнулося і все. Все, двадцять чотири. Тепер далі в наступному ряду ми набираємо три стовпчика прибавка тридцять, щоб було тридцять стовпчиків. Так само, як в йоди. Голова в'яжеться так само, як в'яжеться йода, тільки ви в'яжете другим кольором. Зрозуміли? Один, два, три, чотири, п'ять. Прибавка. Один, два, три, чотири, п'ять. Прибавка. В'яжемо самостійно. Так, пров'язали. У нас тепер тут тридцять стовпчиків в ряду. Тепер ми в'яжемо три ряда по тридцять стовпчиків. три ряда по тридцять стовпчиків. Зрозуміли мене? Тому в'яжемо самостійно і зустрінемося через три ряда. три ряда по тридцять стовпчиків. Так, пров'язали ми три, три ряда по тридцять стовпчиків. Далі, далі ми робимо убавки. три стовпчика, убавка. І в кінці ряда у нас должно получиться двадцять чотири стовпчика. Зустрінемося в кінці. Все, зробили ми. У нас вийшло двадцять чотири ряда. В наступному ряду робимо два стовпчики убавка. Раз, два. Убавка. Пров'яжу вже з вами, тому що вже мало рядів. Раз, два. Убавка.
Раз, два, убавка. Раз, два, убавка. Дівчатки, я це не знаю, хто як в'яже майстер-класи, я в'яжу стоечки. Я не знаю, як там люди, може, в них якісь камери є спеціальні, якісь приладдя. Я оце стою, як то кажуть, раком боком і в'яжу. Тому що в мене нема таких приспособ. Є лампа, фотозона, фотофон, воно два. І убавка, да. Тепер дивіться, я вже на цьому етапі треба... Ой, зачепила геть та камеру. Ти ж бачите, як оце стоїш раком боком, коли ти в'яжеш. Зачепила камеру. Ну, нічого страшного, не я одна така. Ми, я на середину кладу, вже ложу фалабайбер. Дівчатки, дивіться, я начиняю. Я вам казала завжди, я не ложу мало, я ложу так, щоб було достатньо. Дивимося, щоб було тут отаку в ножки, в пальчики, щоб ці ж ножки такі були. І в йодах, я так казала, в йоди тако ложить ножки, щоб вони не пустенькі ці ножки були. Щоб ці, воно було тугеньке, воно коли тугеньке, зараз воно, дівчатки, все воно тут стане на місце. Коли воно тугеньке, тоді воно, я беру, та що ж це за біда така в мене сьогодні? Я переробляти не буду. Ось таку голочкою, а там трошки достаю його сюди, щоб воно було, щоб ножки були такі, наче не, не пусті. Голочка треба. От, зараз поверну камеру. Я не одна така. Роблю з ошибками. Буде з ошибками, не буду перев'язувати. Так, ось так. Начинили, так? Тепер, в общем, накладаємо хорошо туди так холобайбера, щоб воно було таке, щоб голова була така, знаєте, наложена. Вона ж должна бути не пуста. Як я йоду казала, накладаєте багато, щоб не було. Так само, як в'яжете, можете йоду зайти, подивилися, йоду і зв'язали. Далі в'яжемо, дівчатки, далі, далі закриваємо. Один стовпчик убавка. Зараз я достану нитку. Далі закриваємо. Маркер у мене стоїть. Один убавка. Один убавка. Один убавка. Один Убавка. Один. Убавка. Один. Убавка. Один. Дівчатки, остається маленька дирочка. І дивіться, я додаю. Тут, де може вичіплен, зачепився, ж він ж не може так, щоб не зачепитися. Добавляю сюди, щоб він такий був плотненький, бо нам треба буде ще його стягувати цим, як його, ниточкою, щоб була сама голова. Дивіться, отак. Ось так. Ну, щоб був тугенький. Так, дивіться, все, дивіться, бачите, такий плотненький, гарненьке таке тільце вийшло. Далі ми закриваємо. Робимо шість убавок. Робіть, робимо самостійно шість убавок. Ось дивіться, я зробила чотири убавки, роблю п'яту і дивлюся, в мене тут вже маленька дирочка. Тому я на п'ятій убавці, тоді, якщо шоста буде сильно маленька, на п'ятій убавці, убавці я додаю коричневу нитку, оцей хвостик, що зверху. Добавляю, це буде вже на п'ятий, п'ята убавка. Я беру зразу помаранчеву нитку, одрізаю. Оце зразу, дівчатки, прив'язую, прив'язую. І ховаю. Сюди зразу тако ховаю, щоб його не було видно. Підтягую. І дивіться, тут що у нас вийшло. Беру це, наче шосту таку убавочку роблю. І дивимося, скільки у нас тут петельок вийшло по ряду. Ми пробуємо їх пров'язати. Два, три, наче чотири. Ну, в кого скільки вийде, бо це ж залежить ще ж від крючка. Ви ж знаєте, я вам сказала, я люблю своїм чотири з половиною все ліпити. І дивіться, пров'яжіть один рядочок, два рядочка. Скільки у вас вийде рядочків, стільки рядочків і пров'яжіть. Ось я пров'язала два рядочка. А тепер, дивіться, в третьому беру так, ну, його наче, щоб закрити, то беру так ось одна убавочка, а тут, може, ще вийде ще одна убавочка. Отакий буде, наче в нього на голові пиптик. Нитку таку трошки одріжу довшу, щоб я таку петлю витягла. Ну, тут, звісно, і не видно дирочку, але все одно його ж треба буде все прибрати, все заправити. Все. Оце, що я тут прибираю. Мені тут більш нічого не треба з ниток. Але байбери, це все убираю. Крючки, мучки. І дивіться, вийшла така фігурка. Беру іголочку.
І затягнемо того хвостика. Це ще сліпе, дирка, дирка велика, а попасти не можу. Буває таке. І затягую якось тут його, зав'язую за шию таку, щоб він такий, наче був не, бо гарбуза ж не, не гострий такий, а гарбуза такий, ну, туповатий трошки. За два рази, один раз, два стіжка зробила і десь сюди його висунула, дівчатки, в тіло засунула. Ось це ж іграшка. Отакий все. Пимтик, бачите, зробила, а сюди ниточку десь по тілу протягла собі, просто протягла по тілу оцю ниточку. Все, дивіться, ось. Іголочкою тут треба трошки так підпихнути, щоб іначе. Все, ось така вийшла тіло таке. Десь тут нитку туди-сюди. Нитка туди-сюди. Отак. І нитку одрізала. Потім дивіться, дівчатки, все, оце у нас вийшло таке тіло. Тепер беру далі. Беру голку, у мене голка, я міряю, у мене просто, дівчатки, є голка, отака, дивіться. Вона мені по висоті, мені буде достатньо. Якщо у вас нема такої, або вам буде недостатньо, то беріть отаку велику голку. Мені достатньо отакої голки. І беру, дівчатки, у мене є отака нитка шовкова. Я нею цією ниткою роблю всі утяжки. Вона така цвітом таким непонятно, то ли коричневим, то ли не коричневим. І беру собі так, ви знаєте, чи багатенько так. Одміряю собі, може, метр. Ну, самі так на глаз дивіться, скільки вам тут треба. Одмірять, одмірять, щоб вам зробити це як його? Щоб вам зробити утяжку гарбузика. Я беру більше, лучше потім мені лишнє, щоб мені потім лишнє, я лучше отріжу, заховаю, отріжу. Зараз я підожди без камери всуну цю іголку в нитку. Вот. Всунула. Ось така в мене нитка. Можна її зробити удвоє, можна, хто хоче, в один. Я беру зразу таку раз і роблю вдвоє. І дивіться, я рахую отак. Оце ось серединка. Нам треба зробити по бокам, щоб отут, дивіться, вставити очі. Я приблизно, я вводжу сюди в середину, вивожу тут його коло пиптика, коло пиптика вивожу оцю.
І витягую, дівчатки, щоб в мене тут хвостик остався, щоб я могла зав'язати. Оставляю хвостик. І беру сюди, скільки мені треба. Тут в мене вийшло понизу одна і друга прибавка, і я в другу прибавку оце вставляю. Зрозуміли? І так само тут, дивіться, одна і в другу прибавку я вставляю. Ви дивіться самі, як у вас буде, як вам буде зручно. Може, хтось по-другому там собі зробить утяжку. Я робила утяжку так. Я навіть не знаю, як Надійка робила утяжку. Вона там може якось по-своєму, а я вам по-своєму показую. І витягую. Це ж воно, воно ще ж не втягується, підождіть. І вставляю сюди, щоб воно ж було однаково, щоб ж можна мені було вставити очики. Щоб очики вставити, щоб він же ж був посередині ці очі. Вставляю сюди і вставляю сюди. І виводю, дівчатки, ось сюди по центру. По центру вивожу. Нитка. Дивіться, по центру. І я вже можу затягнути гарбузика. Бачите? Затягую тако, затягую гарбузика. Бачите, і тут ось можна вставити. Очі будемо клеїти, бо їх же ж невозможно. При... Все, дивіться. Отако. І беру отут отако. Можна не зав'язувати, можна, в принципі, не зав'язувати, а ще ззаді отсюда беремо іголку і навскоси виводимо, щоб було напроти, напроти, ось сюди ось. Я не зв'язувала, дівчатки, я не зав'язувала. Я зав'яжу потім усю гарбузовку. Ось сюди. Сюди виводю і виводю десь тут навскоси. Дивіться, щоб опять був тут гарбузик. Тут трошки близько зробила. Сюди так раз переміщусь. Близько, близько, не близько. По центру так само берете центр, оступаєте одна друга, центр одна і друга не вийшло, сюди вивожу. Друга. Вводю сюди, дівчатки, і вивожу от сюди. Понимаєте, одним движенням руки, як то кажучи, вивожу. Вирівнюйте все. І тепер ви берете оцей весь гарбузик, тільки дивіться, де у вас тягнеться нитка. Там нитка тягнеться ця, ця нитка тягнеться ця. І це все підтягуєте, все стягуєте. Так, зробіть це самостійно, тому що трошки на камеру мені треба її трошки прижати. Зрозуміли? Зараз зустрінемося, коли все втягнемо. Так, ось дивіться. Втягнули його. Кожен втягує, як йому, кому, кожній людині по, ну, зрозуміли по-разному. Дивлюся, щоб дівчатки були щочки, знаєте, оце однакове, щоб було. Щоб вони такі були однаково щокати. Потім, потім беру очі. Очі можна взяти дванадцять міліметрів, дивіться, приміряють. Очі вставляєте там дванадцять міліметрів. Можна вставити, у мене очі є чотирнадцять.
Як лучше буде смотреться. У мене тут все вставлені чотирнадцять. Можна дванадцять, можна чотирнадцять. Посадить на клей. Дивіться, ну, який вам більш подобається. Ой, те й те красиво. Давайте я мені щось, я от щось більше люблю більші очі. Беру очі дванадцять. І беру, дівчатки, клей. Ось таке тільце. І беру клей, я глобусом клею. У мене клей глобус. Отако на кінчик. Чуть-чуть так капеляшечку капеляпнула. Він потім ждеш, він розтікається по ножки. Отако впало. Обязательно треба, щоб впало. Оля Вір'янова, як показувала, як вона клеє. Глазки, все в неї там все чітко. Я ж не така ой, мастериця, як Оля Вір'янова. І отако воно стекло, і все, дівчатка, туди вставив отак, придавив і держиться намертво. Провірено. Знаєте, як воно кажуть, провірено цими дітьми. У нас діти саме краще отака. І друге око. І вставила. Де може щось там текнуло, то нічого страшного, десь там підтекло може. Все, дивіться, коли втягували, десь може там нитки, які ці виглядають, то їх треба поубирати, бо це ж як в'язали, то воно там трошки слабувато в'язала, трошки дирочки вийшло. Я спішила якось, чи може нервувала. І дивіться, получився отакий гарбузик. Я вам скажу так, на цьому гарбузику, який я в'язала, я на нього, дівчатки, ви не повірите, і рота клеїла, і носа шила. І, в общем, я рішила, ну, в общем, якщо вам хочеться тут носика, ротика, зробіть. В мене я його ліпила, клеїла, тулила, получилось негарно, мені не сподобалося. Остальне все на вашу, на ваше, як то кажучи, на ваш роздум, як ви хочете. Ось такий получився гарбузик. Тепер беремо, йому треба зробити листячко. Я взяла зелені нитки. Ви беріть теж зелені нитки, яким вам подобається кольором. Так, підождіть, приберу оце ж цей клей. Клей прибрав. Боже, всіх майстер-класи, всіх такі, знаєте, як все так чопорно, все так гарно, все так красиво. А у мене, дівчатки, по-смішному, як у баби Віки. По-смішному. Я коли в'яжу, вчора чоловік зайшов на кухню, каже, я зайшов, кажу, йодом вуха пришивала. Ці ниточки, це все, воно ж труситься, лізе. Це ж кажу, так ти думаєш, як нитки пришивати? Пришивати, як тобі ці іграшки. І беру, і в'яжу. Зараз я вам покажу, як, дівчатки. Дивіться, я на глаз. Нитку тут оставляю хвостик. Повітряну петлю, повітряні цепочку з повітряних петель. Давайте спочатку зробимо двадцять. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Скажу вам так, двадцять це мало. Беремо ще десять. двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Дивіться, я все зв'язала тридцять. Беру до шиї, отако міряю. Міряю тридцять. В принципі, тридцять достатньо. Ну, треба ще ж буде зав'язати тридцять. Я беру, візьму тридцять два. тридцять два зробила. Раз, два. І в другу петлю от на кінця я в один стовпчик роблю, в один стовпчик, в одну петлю роблю три прибавки. Один, два. Можете робити більше. Три. Можна зробити чотири, воно більше завернеться. Слідуючий робимо. І давайте чотири зробимо, воно тоді буде більш закручений. Три, чотири в один стовпчик. Слідуючу петлю. Один, два, три, чотири. Слідуючу петлю. Один, два, три, чотири. Получилася отака ось, дивіться, забабуліна. Ну, як була бабуліна. Вітушка така получилася. Можна робити далі вітушки, далі я беру, дівчатки, міряю. Ну, це ж, дівчатки, все на глаз, тому що кожному індивідуально сказати, треба ж його так зробити, щоб воно, дівчатки, зав'язувалося. І ми в'яжемо, і тут з кінця ми ставимо раз, два, три, чотири, ну, п'ять петель. Далі ми оце зробили завітушку. Далі ми робимо соединительними рядами, ну, соединительні петлі, в'яжемо два. Це ви як в'яжете, ви вважаєте по-моєму. Тому що кожен можна зробити сорок петель, зробити оці завітушки, дівчатки, там я зробила три петлі завітушки, а ви можете зробити чотири-п'ять, тоді буде таке прям в нього листя гарбузове таке висіть, більше, ніж сам гарбузик. Поняли? Ви можете зробити, як вам це сподобається. Я не стала робити, тому що я попробувала, думаю, ну він маленький, на нього ще таке листя начепить, що його бідного й видно не буде. А що ж треба зав'язати? А ігрушка должна бути, знаєте, навіть коли в'яжеш іграшку маленьку, як брелок, ти хочеш на неї потратити ж небагато ниток, а коли на неї починаєш прив'язувати всякі бантики, забамбантики, всякі ці оборочки з юпочок. І я вам скажу, знаєте, ігрушка, виходить, набирає собі вартість, набирає, що вона ж должна ж дорожче стати, а ти все одно її дорожче не продаєш, тому що ти вже начіпляв туди, а нитки пішли. Дивіться, поміряла, зараз опять беру мірю. Я завжди тут міряла, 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 щоб я ж могла потім це все просунути, зав'язати. Ще одну зроблю і потім буду робити ще одну, ну, що воно там важко вдівається. І потім роблю Три стовпчика, чотири ми, да, робили? Чотири в одну. Ви рахуйте самі, скільки вам там. Три, чотири. Один, два, три. Він вже завертається, бачите? Чотири. Це друга петля. Один, два, три, чотири. Третя петля. І це в мене ще дві остається. Один, два, три, чотири. І остається ще одна. Один, два, три, чотири. І ще раз одну зроблю п'яту, тому що треба було соєдинити. Отако. Значить, дивіться, получається отака, поняли, отака фігняка. Отрізаю ножницями, витягую петлю. Дівчатки, десь треба зажигалку туди взяти. Витягую, витягую, це все витягую, зв'язую. Бо воно ж должно присоединитися гарно. Отако все зв'язую. Щось камера з'їхала. Зв'язую, одрізаю ниточки, дівчатки, одрізаю, одрізаю. Що це тут я зв'язала? Дитина? Так прямо я зв'язую один узелок, зв'язую другий узелок. Тако. Піджигаю зажигалочкою. Раз, раз. Підпалюю тако, щоб хоп-хоп не було видно. Я думаю, всі є зажигалочки. Думаю. І подивіться, завітушечка одна, так заверніть її. Воно, як вона ляже, це вже ваше. Завитушечка ось друга менша. І беру гарбузик, дівчатки. Я скажу, це туговато діло, ви його натягуєте, він же ж втягується. І отаку, дівчатки, завертаєте, отако вивертаєте і отако зав'язуєте. І в нього виходить отакий, дивіться, ось. Як ви тут його вже тут закрутите сюжет? Дівчатки, так воно і буде. І виходить, дивіться, я не знаю, ротика не хочу я. Я пробую, я хотіла, він не так буде. Це таке враження, що він посміхається. От, дівчатки, і ось дивіться, у нас є бебі Йода і в нас є бебі гарбузик. Дивіться, які вони гарнючі, класнючі. Може бути як самостійна іграшка, і може бути як причепити сюди цей, ну, може, за цей хвостик ні, він пустий, може десь тут брелок такий гарненький. І буде як брелок, дівчатки. Дивіться, ось такі іграшки. Я вам такий майстер-клас зробила. Звісно, там буде, не буду нічого врізати, вирізати. Отако ціла, бо я ж бабуля Вікуля Смішуля. Отако буде, як там з помилками, не з помилками, ви всі зрозумієте. В общем, ви зрозуміли. В'яжете бебі Йоди помаранчевого кольору.
Обертаєте, завертаєте. Це ця ідея була Надежди Стриж, по-моєму. Воду спустили. От, Надежди Стриж, тому це її ідея, а мій майстер-клас. Так що заходьте до неї на канал. То дивіться, теж, бачите, там наклала більше ниточок, там менше. Ось такі бебі гарбузики. Всім в'яжіть з задоволенням, гарним настроєм. Я вам бистренько розказала, показала.